Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Все на часи. З вами тільки балакаю, дивлюсь на часи. Трошки є время до розкладів ваших. Зараз запишемо відео. Щось немає інтернету в нас. Щось немає інтернету у нас. Так, що вам розказати? Що вам розказати? Дівчатка, я вас вже питала, ще раз питаю. Якщо, чи не спитаю, я скажу. Якщо у вас є, якщо ви займаєтесь оптовим одягом, оптом, напишіть мені в особисті Viber, WhatsApp або Telegram, будь ласка. Якщо ви за кордоном десь, багато вас там і за кордону, і на розклади ви пишетесь. Якщо хтось займається і за кордону, тобто байери, теж напишіть одягом, сумки, там, ну, от, чим ви займаєтесь, напишіть мені в Viber чи в WhatsApp, ну, тобто в особисті сообщення, і тоді ми зв'яжемося з вами. Так, яку мені колоду взяти? Я хочу подивитися розклад. Давайте оцю ось візьмемо. Хочу подивитися, давайте цю положу. Візьму там вчора чи коли, не знаю, колись було, коли було, ну, коментар був. Зараз ми подивимося на цій колоді. Зараз я вам прочитаю. Мені таке, як ви пишете коментарі, дуже б хорошо, якби ви, ну, якщо ви хочете, щоб подивитися на картах, ну так, на каналі, ви якби мені писали ім'я і хоча б скільки повних років. Тому що повні роки, ну як сказати, і ваш вік, повні роки стільки. Тобто там я старшими арканами дивлюся під ваш вік, ну тобто це і на особистих розкладах, я чого питаю у вас, скільки повних років. Того, що по старших арканах там дивлюсь я, ну от як вас карта бачить на сейчас. От емоційна, не емоційна, те, все, що, чого не вистачає, а чого чересчур багато. Через що я питаю, скільки повних років у вас. І от ви, якщо от писала жінка, мабуть, з Канади, я так розумію, написали якби своє ім'я і написали повних років. Ніхто вас не знає, ніхто вас не бачить. Просто для мене, для розкладу було б так лучше. От. Ну, ми подивимося в общем. Так, якщо немає, значить ми подивимося в общем. Зараз я тут прочитаю вам коментар. Так.
Коментар. Це мені телеграму з дітей хтось скинув. Доброго дня! Чекаю послухати вас уночі, коли ріжу салати в канадському супермаркеті. До війни я мала свій взуттєвий бізнес в Україні, але не війна мене вигнала з держави, наша корупція та наші чоловіки, які не вміють любити, бути вірними та дбати про дітей та своїх жінок. Якби я одна, а так навколо мене одна історія страшніша за іншу про зради, зневагу та аб'юз українських чоловіків до своєї сім'ї. Дуже цікаво би послухати розклад на цю тему. Вибачте, у кого справжні мужчини. От давайте ми конкретно, то ця людинка. Не знаємо, як ми звати. Все, от її прошле, подивимося, чого в неї такий чоловічок їй попався. Ну, все, мені хочеться, щоб воно було відкрите. Давайте подивимося. Її діти. Домашня жінка. Ну, я б сказала, вже по первій карті тут причина сім'ї. Тут причина з її дитинства йде. Чого, ну, завжди є причина, чого так або так. Всегда є причина. Тобто, якщо починаєш ковірятися, колупатися, от людина, якщо на розклад прийшла, приїхала, позвонила, все одно ти колупаєшся, і поки ти не знайдеш причину, ти нічого не можеш сказати. Чи отак, чи отак, чи туди, чи сюди, чи з чимось можна допомогти, чи не можна, чи сама вона собі може допомогти. Тут іде те, що це причина дитинства. Тобто це тоді, коли вона ще була в дитинстві. Чого такий чоловік? Чого такі відношення? Причина йде, проблема йде родом з дитинства. Карта показує. Ну, уїхали ви уїхали. От вам шестерка мечей, сіли ви уїхали в Канаду, там, куди ви уїхали, куди ви рішили, туди ви й уїхали. Могли уїхати з дитиною, з дітьми. Страшний суд, ну да, ви посчитали, що так ви поставите, тільки так ви змогли поставити точку в отношениях. Якби ви тут були, то могло б бути, ну, щось трошки по-другому. Ну, прошлое. Це кармічні отношения. Це кармічні отношения з цим мужчиною. Через те, понімаєте, ваше життя без нього не буде простим. Якщо от карта дійсно йде на цей коментар, ваше життя без нього не буде простим. Хоча будуть мужчини, хоча буде особисте життя, тому що карта імператора падає. Тобто десь якісь мужчини будуть. Ну от щоб отношения ваші вистраювали, тут треба понять ваше дитинство.
Понимаєте, що в дитинстві було, чого такі отношения, от ви получили такі отношения. І отак ви пишете примерно по карті, от всі мужчини, от жінки такі, от, понимаєте, в кожного свій, в кожного свій. Не може бути, що от ви собрались там, і у вас навіть карти, якщо ми будемо ложити, що для вас у всіх буде одна проблема, одна причина і один виход з цієї проблеми. Не буде, в кожного своя. У вас от іде воно родом з дитинства. Зразу вже карта показує. Да, ви уїхали, да, я вам показала, що уїхали. Карта — це кармічні отношения. Тобто, як це кармічні отношения? В них не просто бути, ну от якщо ви разом, ну в них не просто, якщо ви навіть розійшлися, якщо ви роз'їхалися по різних континентах. Через що ви, може, подальше уїжджали від цього всього. Понімаєш, от воно душа кудись тянула, подальше просто забути, оставити і уїхати. Не буде просто без нього. Не буде. Хоч який він там не цей, просто не буде по карті. Хто це не Ну, тут бачиш, тут жінка падає, яка зробила. Понимаешь, или подруга, или кума, или сестра, или якась знакома, понимаешь, яка через свої емоції, через своє відношення, може, його родичі, вашого чоловіка родичі. Понимаєш, вона зробила своїми, ну, зробила, так сказати. Ви стали неінтересна для нього. Понимаєш, як то людина, як то жінка потухла. От вона в зеркало дивиться, і вона сама себе не узнає. Тобто це карта раннього старіння. Тобто раннє потухання таке може бути. Тобто людина погружається в роботу, все, все остальне воно проходить мимо вас. Тобто старайтеся на себе звертати увагу. Тут є причина, тут є причина. Тут і в цього мужчини якась жінка десь появилася на стороні. Чувства, любов, емоції. І тут просто, понімаєш, із жінкою, законною жінкою якась боротьба була, щось происходило. Тому що тут навіть фізично я б сказала, що людина може швидко уставати, людина може важко себе піднімати з утра, людина може, понімаєш, ну як сказати, дуже швидко потухати. Знаєш, як загораємося швидко, щось хочемо і швидко дуже потухаємо. В отношениях людина може не понімати, що їй треба.
Ну, це я розказую по цьому коментарю, що це коментар написаний. Які не вміють. Ну, причину карта показала. Ну, давайте ще спитаємо так, чого він так відносився. Давайте, чого він так відносився до жінки, до своєї жінки, чого цей чоловік так відносився до жінки. То, що егоїст. То, що людина любить себе. Людина, прежде всього, думає про себе. Понимаєте? Щоб було йому хорошо. Тобто людина все сонце, все тепло, все тягне на себе. Ну, все. А королева хотіла дуже внимання до себе. То знаєш, тут як в отношениях, я б сказала, один использував другого. Один использував другого. Тобто один жив за счёт другого. Один жив, другий прислужував. І фінансово, і морально, і емоційно, і постель та сама. Все тут воно було. І просто вирішили уйти. Ну, я вам скажу, якщо по карті, по цьому розкладу, ви будете вертатися. Тобто або в Україну, або просто навіть в ці свої отношения. Ну, давайте подивимося будущее. Будущее цих отношений. Карта влюбленості. Да, тут лечить надо детство. Тут проблеми з детства йдуть дуже серйозні. Даже не, це не значить, що там не любили, обіжали. Там може бути залюбили. Понімаєте, як то тут багато. Це треба вже голос чути, так як ми балакали перед цим відео. Мені треба голос. Те, що написано, це написано. Це слово, це буковки. Є желання своє будуще устроїти, є бажання. Є бажання зв'язати себе з мужчиною. Є таке бажання у жінки. Хочеться, щоб мужчина був м'який, податливий, ну такий, понімаєте, от, щоб був кубковий мужчина. Ну, це ілюзія. Тут я вам скажу, що тут вас трошки витягнути треба з цього дитинства вашого, з цього періоду. Тоді може бути. А так це все ілюзії, це все придумки. Любі отношения, вони можуть закінчуватися, ну нічим. Ну нічим. Тому що тут причина не в тому мужику, який вам попався. Може, він самий нехороший, може, він самий негодяй. Ну чого він попався именно вам, а не мені? Ну, примерно я кажу. Чого він попався вам? Тому що те, що карта показує ну, по цьому коментарю, що написане, причина у вас.
Понимаєте, причина у вас. Якби була причина в мужчині, да, там би балакали ми за мужчину, от причина в ньому, хорошо. Ні, тут причина ваша, причина йде родом з дитинства. Всі, як кажуть, всі ми родом з дитинства, ну от отношення ваші і особисте життя, воно буде зав'язано на вашому дитинстві. Скільки б мужчин не було, які б отношення ви не починали, вони будуть йти по цій первій карті. Чимсь вони будуть закінчуватися не таким, як хотілося б вам. Ну, це таке. Ну, взагалі я вам скажу, що для розкладу, якщо мені кожен по-своєму там цим всім займається, я не знаю, якщо для мене, для розкладу, мені треба голос, мені треба голос, мені треба почути вас. Через що ви й дзвоните, я вам кажу трошечки, хоча б про погоду мені розкажіть, ну, щоб я почула, карти почули ваш голос, щоб карти пішли на голос ваш. Ну, все. Ну, то такий. А з другої сторони, якщо хтось там колись напише ще, я прочитаю, тому що бува не вспіваю його читати. Просто ім'я і просто, якщо ви хочете, там готові, щоб отак на канал виставити розклад, повних років. Не треба число, місяць, рік, абсолютно. Це вже для чистки, там оце треба все, чи для чогось там, а це не треба. Мені повних років. Тому що повні года ми дивимося по старших арканах. Тобто, як старші аркани бачать вас зараз. Чи жертва ви, чи не жертва, чи наоборот. От як ви? Чи ви в своїй силі, чи ви не в своїй силі, чого не вистачає. А тут карта йде те, що, ну, поняли, поняли, не поняли. Взагалі, такі вещи треба, це лічні розклади треба. От те, що ви пишете, там жінки, ну, от в кожної жінки своя причина. В кожної жінки, понятно, що своя причина. Чого так, а чого не по-другому. Взагалі не терпіть. Я на тому каналі ось тільки знімала відео, казала, що бачите, що щось не так. Я за те, щоб були сім'ї. Тобто, не, ні, я не за те, щоб розводились і кожен жив. Жінка себе чувствує жінкою тільки біля адекватного, нормального чоловіка. Тільки тоді ти ощущаєш себе жінкою. Коли жінка сама живе, примерно, і десь навіть там кудись сходила, не сходила, все одно ти, знаєш, навіть общаючись з вами, ну, не дуже хорошо чувствують себе такі жінки. В одиночестві отом самому. Хіба це вже може там такий опыт хреновий, що рада сама, тільки мене не займайте, ну, це теж ненормально. Ну, якщо вже йдуть отношення, що от ви бачите, що розумієте, що от воно не туди, наїзди там, заїзди, і починається те, що один над другим починає там Хорошим воно не закінчиться, що ваша психіка може пострадати, що діти, якщо живуть і дивляться на це все, то вже це не дуже хорошо для дітей. Понимаєте? Багато, багато травм. Потім же ж от починається такий самий розклад. І вашій дитині ми скажемо, все йде родом з дитинства. Тому що, ну, це якщо живуть чоловік і жінка, не дуже хорошо, і дитина там все це дивиться. От вона потім може робити розклад, в неї, що в житті не складатиметься. Їй так само карта покаже, все родом з дитинства. Тобто ти дивилась на щось, ти бачила щось, ти, ну, от, ти не жила так, як ти должна жити була. От такі діла, от такий розклад. В общем, ще раз кажу, байери і хто займається одягом, ну, як воно називається, боже, оптом, може, слова забуваєш, оптом. Хто займається, дівчатка, ну, це може більше дівчатка, а може і не дівчатка, тільки пишіть мені в вайбер, пишіть мені, я там телефон тоді, ну, то есть, потім я все вам напишу, потім ми з вами пообщаємося не по каналу, не на каналі, а просто особисто. Бережіть себе, життя одне, вас родили, ви родилися не для того, щоб над вами іздівалися. Ну, якщо є причина, поки ви в ній не розберетеся, це для чого особисті розклади? І що лучше, чистка чи там зразу розклад? Для мене, як для мене, якщо мені робити для вас чистку, це я кажу так, як я вам кажу, так, як я розумію. Мені лучше розклад. Якщо б я от розклад зробила, понимаєте, я вже розумію, чи це з дитинства витягувати, чи це там не з дитинства витягувати, чи звідкіля це витягувати. Ну, тобто ти розумієш. А при чистки, ну да, ти шукаєш там, ти дивишся, ти як то його все, це там більш молитви, більш те, більш це. Ну, то есть, хорошо. Ну, в розкладі ти, якщо починаєш копатися, колупатися, от ситуації конкретні, ти все одно причину витягнеш. Ти все одно карта причину покаже. Чого так, а не по-другому? Чого одні так, а другі так. У вас десь якась може йти оця дитяча програма якась. По крайней мере, по цьому коментарю, по цьому розкладу. Ну, такі. Нікого не хочу обідати, нікого не хочу абсолютно. Всі ми люди, всі ми живі люди, усім нам болить, усі ми хочемо хоч чомусь радуватися в цій житті. Так що бережіть себе. Якщо бачите, особливо треугольники. Якщо розумієте, що треугольник, старайтеся виходити звідтіля первими. Хто перший вийшов, той своє життя на 99,9% устроє нормально. Чи устроє, чи складеться нормально. Чим довше ви будете сидіти в тому треугольнику, независимо з якої ви сторони, хто ви, чи жінка, чи не жінка, понімаєте, тим більш вероятно, що так воно життя і проходитиме мимо вас.
Так що не засижуйтеся. Мій совет вам просто, от так як по практиці, от так як по людях, от так як стільки вже людей пройшло через мене, через мої ці всі карти, оце все, то не засижуйтеся, дайте шанс собі постаратися попробувати по-другому, поміняти своє життя. Тобто за вас ваше життя ніхто не поміняє. Якщо ви хочете не сидіти в тому треугольнику, а бути одна, єдинственна, свого чоловіка чи свого мужчини, не обов'язково там печаті, штампи і все остальне. Дайте собі шанс, щоб все все случилося. І буде вам щастя, і будете жити. Такі діла. Хто поняв, той поняв. Так, дівчатка. Мабуть, на сьогодні все. Щось розказала, щось показала. Кому там цікаво, пишіть, чи якусь ситуацію, може, теж пишіть отак. Тільки пишіть те, що я вам кажу, ім'я і повних років скільки. Так легше, так проще, так більш надіжніше, що карта покаже именно вас, именно про те, що ви хочете почути. Я думаю, ви написали не для того, щоб там сказати, ну, тобто я мала право, чи не мала право, не знаю я. Оце зробити, розклад, виставити на відео. Ну, думаю, якщо ви пишете. Те, що ви пишете вайбер, боже упаси. Да, нічого, це я там можу два слова за півтора года, там, може, п'ять случаїв таких, що я щось сказала, що там у вайбер ви написали. Ні, не хочете писати коментарі, хороші там отзывы, значить, ваше право, ваше діло. Ви пишете вайбер, я довольна, я щаслива, що ви пишете, що все хорошо. Все, люблю, цілую, обнімаю. Підписуйтесь, хто не підписаний. Переходьте на канал дочки Анна і Мопс. Дивіться там про їхню сім'ю, про їхню собачку. І будьте щасливі. Все, пока-пока.